Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з порожніми баночками. У мене назбирався ось такий кошик з порожніми засобами. Тут у мене виглядає ось дифузор ще буде. У нас з вами тут сьогодні будуть доглядові засоби, буде один декоративний засіб, тому давайте будемо розпочинати. Давайте розпочнемо з першого засобу, який у мене дуже довго був, тому що це олійка для волосся. Має вона ось такий вигляд. Напевно, вона в мене була більше року, можливо, трішки більше. Це у нас Matrix бренд, тут 150 мл, ну не дивно, бо літраж дуже великий. Чесно кажучи, тоді, коли я замовляла, я хотіла взяти менший літраж, але не було, інші були занадто дорогі, те, що було в меншому літражу, мені не подобалось, ну я пам'ятаю, я довго вибирала, тому вибрала такий літраж, ну вже як є. Чомусь я думала, що він дуже швидко закінчиться в мене, ну проіснувала вона в мене дуже довго. До речі, вона не дуже дорога була на той час, не знаю, як зараз, треба буде глянути. Ну, звичайно, я на всі засоби вам під відео залишу посилання, подивитися. Там вони ще є різні. Тут ось така вона зеленого кольору, там було і червоного, і рожевого, вони роблять різні дії. Тут, здається, для розгладження волосся було, тут ще різноманітні олії. Сама олійка була непогана, вона була такої середньої густоти, жовтого кольору. Тут ще була кришечка, але я її просто викинула вже давно, бо вона мені заважала. В принципі, дозатор і все, для того, щоб постійно не тикатися з нею. Олійкою для волосся я користуюсь постійно, тобто, коли я мию волосся, після того, як я його підсушила рушником, перед тим, як сушити, я наносила ось цю олійку. Трішечки я її наносила, ну, буквально одну, можливо, десь дві ось такі помпи, дивлячись, в якому стані волосся. В долонях я розтирала, навіть так, скажімо так, нагрівала це масло і десь з середини наносила його на кінчики. Ну, знову ж таки, дивлячись, наскільки пошкоджені кінчики, чи то ще якісь процедури їм потрібно. Звичайно, таким маслом можна користуватися і на сухе волосся, можна користуватися кожного дня, тобто по-різному ними маніпулюють, скажімо так. Ну, я якось так звикла вже давно, що кожного дня я ним не користуюсь, тому що на це потрібен, ну, часу доволі немало, тим паче кожного дня і так є що робити, <laughs> інші процедури, скажімо так. Тому олійку я кожного дня не наношу, наношу тільки тоді, коли мию волосся. Наносила я інколи її навіть багато, але волосся, ну, наскільки було сухе, що поглинало цю олійку. І сама олійка, в принципі, вона дуже і дуже була непогана, вона добре доглядала за волоссям, дійсно його розгладжувала, живила, захищала навіть, я б сказала, від теплової ось цієї обробки волосся, тому що перед тим, як феном висушувати волосся, я її наносила. Непогана, просто вона мені трішки піднадоїла, бо дійсно вона дуже довго в мене була. Я навіть не вірю, що вона закінчилася, ця олійка, тому що зараз у мене Olaplex олійка, я її тестую, я її давно вже хотіла купити, але все ж таки це є. Якщо куплю щось інше, вона в мене буде простоювати. Непогана від Matrix, я, здається, брала якісь ще доглядові засоби для волосся, чи то шампуні, чи кондиціонери. Також непоганий бренд. Тому, в принципі, олійку можна брати. Дуже і дуже непогана. Так, давайте далі. Далі у мене закінчився спрей від бренду Avenue de Parfums. Це бренд, який мені на початку осені прислав свою продукцію для огляду. Вони прислали мені парфуми, зараз я ними ще користуюся, до речі, дуже і дуже непогані. І прислали деякі засоби для дому, як ось дифузор буде у нас сьогодні з вами, і спрей для кімнати. Це, здається, так звучить. Спрей для ароматизації повітря в кімнаті. Тут його 200 мл. Дуже непоганий спрей був. По-перше, дуже зручне ось цей дозатор, скажімо так, розпилювач. Він дуже мілко розпилював ось цей аромат. Тут аромат, здається, лотос і ще щось. Там у них, ну, доволі великі назви. Давайте я... Тут дуже такий приємний освіжаючий був аромат, тобто їх бажано купувати разом з дифузором, тобто дифузор у вас стоїть в кімнаті, а ось спрей – це такий підсилювач додатковий, щоб більше було аромату в кімнаті. Непоганий був спрей, в принципі, він мені сподобався. У мене зараз ще інший закінчується, їхнього його ж бренду. Класні спреї. Я вам, звичайно, залишу посилання на товари, на їхню сторінку. В них є свій сайт, свій магазин. Ви можете там придбати продукцію. Здається, вони представлені на мейкапі, наскільки так я дивилася, в їхній товар є. Не знаю, чи весь, але я бачила парфуми точно. Тому спрей непоганий. Ну, давайте вже, якщо за цей бренд почали говорити, то я вам покажу і дифузор. Знову ж таки, вони тут в парочці закінчилися. Той самий аромат, вони в мене ось таким чином стояли на столику в кімнаті. Тут ось такі, дуже мені подобаються ці темні палички, які були. Тут його 100 мл, він всередині був такого синього відтінку, дуже такий гарний був зовнішній вигляд у нього на столі цього дифузора. Він десь простояв, напевно, місяць, можливо, ні, напевно, більше трішечки. Розхід у нього такий середній, я б сказала, він не дуже швидко розхожується, ну і не дуже повільно. Непоганий також був аромат, дуже він мені сподобався. Звичайно, їх потрібно ось перекидати час від часу. Я дивилась десь якісь відео, що отак просто поставити, щоб вони стояли, ні. Час від часу потрібно їх просто перекидати, і тоді краще розсіюється аромат в кімнаті. Непоганий. Зараз у мене стоїть дифузор, здається, там аромат ваніль, також дуже класний. Звичайно, посилання я вам залишу, подивитись на них детальніше. Так, давайте далі. Далі в мене закінчилися ще Тканинні маски, я їх вам показую час від часу, ті, що беру, тому що маски я зачасту беру доволі часто, і закінчуються вони в мене також доволі часто. Тут у нас маска від FarmStay, має вона ось такий вигляд. Зазвичай я беру корейські тканинні маски, вони мені дуже допомагають, мені потрібно зволожувати шкіру, тому я їх зачасту беру. І беру я їх на Єві, тому що там мені найкраще подобається їх вибирати, там якийсь більший вибір. Зазвичай я беру бюджет, ось такі маски десь коштують біля 20-40 гривень, тому я їх беру. Ну, тут я не знаю, тут, здається, якийсь горіх, тому що тут немає ніякого перекладу, це потрібно дивитись на самому сайті. Але маска була непогана, самої ось цієї віддушки цього горіха, скажімо так, немає, але, звичайно, засобу достатньо багато, мені дуже подобається, тому я з цієї лінійки часто беру собі тканинні маски. І ще одна у мене закінчилась маска, вона йде, здається, капсульна, якщо не помиляюся, від бренду Elizavecca, знову ж таки, корейський бренд. Часто я беру ось такий в них формат, він впізнаний, я думаю, їх доволі велика кількість в лінійці. Взяла ось такий, тут він з чимсь був, ну я вже не пам'ятаю, тому що тут нічого немає на нашій мові, ні на англійській, тому ось так. Тут він, здається, з медом і ще з чимось був. Також доволі гарна маска, вона, здається, була, до речі, тут зображена вона чорна, вона була сама чорна. Маска дуже класна, мені також сподобалася. Я такі маски, я вже говорила десь неодноразово, що по 30-40 хвилин тримаю, щоб вони повністю впиталися. Після них я ніякі процедури не проводжу, бо зазвичай я їх наношу на вихідних, залишаю так, і та частина, яка залишилась на шкірі, вона впитується вже самостійно. Тому тканинні маски дуже рятують мою суху шкіру, я ними дуже задоволена, тому я їх постійно беру. Так, давайте далі. Далі в нас іде засіб для інтимної гігієни, бренд Joanna. Тут вона іде, здається, з якоюсь квіткою, вже не скажу яка. Має вона ось такий вигляд, якщо вам буде видно. В принципі, непоганий був засіб, наскільки я так пам'ятаю, він не дуже дорогий. Зручна помпа, всередині він був такого молочного відтінку. Аромату я також ніякого не відчула, ось цієї квітки нічого. Він тут повинен був йти просто очищувальний і освіжаючий, наскільки так я пам'ятаю, тому що вже така стерлася. Непоганий був засіб. Чесно кажучи, в мене були кращі засоби з такого плану. Ну, більше до нього я поки що не повернуся.
Просто він був непоганий і все. Сказати нічого поганого не можу, ну і такого чогось цікавого чи хорошого також. Звичайний собі був засіб і все. Так, давайте далі. Далі в мене закінчився тональний крем. Нарешті закінчився, тому що чомусь він в мене стоїть, я ніяк його в порожні баночки не включу, не знаю чому. Це Enough бренд, корейський бренд. Має він ось такий вигляд, якщо вам буде видно, тому що тут така блискуча етикетка. Тут 13-й тон. Тут він з дозатором був, не буду відкривати, бо він уже весь такий, знаєте, дуже-дуже поношений. Він тут такого, знаєте, сірого відтінку. Перший раз, коли він мені прийшов, я, чесно кажучи, ну не то, що там злякалася, але я зрозуміла, що він мені не підійде, бо він занадто такий сірий. До речі, я часто чула десь там у відео від інших блогерів, що корейські тональні креми, вони завжди такого сірого підтону, сіро такого бетонного тону, не знаю. Я не можу сказати, тому що в мене багато тональних кремів корейських не було. Це практично перший крем, напевно, тональний корейський. На сьогоднішній день я замовила від Місаї, буду тестувати, але він не такий сірий. Хоча, знову ж таки, є такий сіруватий підтон. Але я скажу, що даний тональний я взяла, тому що я шукала якийсь зволожувальний тональний крем, бо тональні креми будь-які мені сушать шкіру. Вона і так суха, плюс тональний крем, просто шкіра не витримує. Я просто вбила зволожуючі тональні креми, і він мені вибив свій час. Я його вирішила вже взяти, подивитися. Їх, здається, не так і багато в тонах представлено на наших сайтах. Тобто, якщо десь на якихось інших сайтах шукати, то лінійка, можливо, буде вся. Ну, у нас зазвичай представлений ось цей 13-й тон і ще один чи два, і все. Тобто дуже їх, я ось недавнечко також шукала собі тональний крем, на нього натрапила, він є, до речі, в наявності. Знову ж таки, 13-й і ще якийсь. Ну, він дуже добре, до речі, адаптується під шкіру, тому я думаю, що він багатьом підійде, він дуже добре підлаштовується, адаптується, тобто навіть ти не помічаєш, ти його наносиш, спочатку ніби такий він сірий, а потім починаєш фарбувати там очі, брови і так далі, губи, і ти потім дивишся на обличчя, а він уже зовсім не того відтінку. Тобто, ну, дуже цікава така формула, він дуже легко наноситься, в нього така середня консистенція, він не дуже густий, не дуже рідкий. Злегка він залишає такий блиск, тому кому це неприємно або некомфортно, або ще щось, потрібно, звичайно, його припудрити. Ну, у мене були різні випадки. Колись я його припудрювала, колись я його не припудрювала. Дивлячись, я завжди орієнтуюсь по шкірі, в якому вона стані, наскільки вона суха. Якщо вона дуже суха, я його так залишаю, і до обличчя не буде нічого торкатись, тому я його залишала і так. І дійсно, Він не сушить шкіру. Я б не сказала, що він зволожує шкіру, хоча є такий невеличкий елемент, але даний тональний крем не сушить шкіру, це точно, тому що я доволі довго ним користувалась, тут його 100 мл. Знову ж таки, корейські бренди, в них дуже такі літражі великі. Зазвичай тональні креми це 30 мл, ну десь буває 50. Тут 100, навіть буває більше, інколи я зустрічала. Звичайно, такої баночки, навіть якщо кожен день ви будете користуватися, її вистачить, ну, напевно, на рік, тому що довго я не користувалася. Але я паралельно замовляю інші, тестую тональні, тому міксую. Бувало таке, що в мене, наприклад, я замовляла тональні креми, вони занадто сушили мою шкіру, то я міксувала з ним. Він також міксується з іншими кремами, тобто претензій в мене до нього немає. Ну, ось ця сіруватість, вона все-таки адаптується, тому непоганий тональний. Якщо Місаї мені не підійде, або після Місаї буду щось купувати, можливо, до нього повернуся, до такого рятівника, скажімо так, мого, тому що він рятує суху шкіру. Так, і ще останній засіб у нас з вами залишився. Це в нас тонер. Даний бренд мені вже знайомий, від нього я дуже часто беру сироватки і крема. Знайома мені ось ця лінійка така в чорно-золотистих тонах. Знову ж таки, хто слідкує за мною, дивиться, бачили, що я замовляла з цієї лінійки крем. Не раз вона йде омолоджувальна і зволожувальна, ця лінійка, і, здається, з равликовим слизом, якщо я не помиляюся. І замовляла я сироватку. Сироватка дуже класна, дуже класно вона зволожувала шкіру. Крем також мені дуже сподобався, він дуже добре зволожує шкіру, саме для сухої шкіри, в зимовий період дуже класно. На нього дуже класно наноситься косметика, ну, гарні засоби. І чомусь всю лінійку я не знаю, чому я не дивилася, якийсь раз я шукала собі тонік. Вибило ось такий, ще їх називають тонери, не знаю, різниця вже яка. Це тонер саме. Тут він ось таким ще у нього ось такий дозатор. Він тут у склі, ось такий, він доволі важкуватий. Даний тонер, він був всередині такий, як і звичайні тонери, з водичкою, тобто ось цей дозатор на зовні викидав водичку. Я користувалася, бувало, просто наливала собі в руки і ось такими прихлопуючими рухами його наносила на обличчя, а інколи на косметичний диск наносила і протирала обличчя. Просто тонера я ніколи не бачила. Шукаючи тонер, на нього я натрапила і вирішила, знайоме упакування все, золотисто-чорне, я вирішила його взяти. І в мене так вийшло, що якраз попали всі три засоби. Сироватка, крем і тонер були в один час. Зазвичай це дуже рідко в мене трапляється, тому я вирішила його взяти.
Всередині був такий приємний аромат, такий освіжаючий. Класний був тонер, він очищував, заодно зволожував те, що я хотіла від нього, тому що я його замовляла саме на зволоження. Непоганий, класний, він мені дуже сподобався. Від FarmStay багато чого я беру. Не всі ним задоволені цим брендом, бо часто мені пишуть, що склад у нього не дуже гарний, скажімо так, цього бренду. Ну, у них я не дуже розбираюся. Я часто беру даний бренд, він мені підходить, нема ніяких там побічних реакцій, чи що він мені не допомагав. Допомагають мені їхні засоби, вони не такі дорогі, тому я їх беру. Класний тонер, можете на нього звернути, до речі, увагу. Так, у нас з вами все. Пустий кошик – це всі засоби, які у мене закінчилися. Звичайно, під відео я вам залишу на них посилання, перейдете, подивитесь детальніше. Я дякую, що ви додивились дане відео до кінця. Обов'язково напишіть коментар до даного відео, поставте вподобайку. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!